І так, доброго дня, канал. На вечір загрузив кормушки, погодував, дав води швидше на обід, бо передає три градуси морозу, три-два градуси морозу. На сьогодні чи буде, чи не буде. Йду зараз з відгодівочних кліток з тих сітки, поперекидаю сюди менших. Бо не поробив трапи, завтра пороблю, прийду з роботи трапи, і то вже деякі лишаться там. Тут відгодівочних. Але зараз поперекидаю туди. Може нічого не буде, але таке. Аби не було дерматиту. Так що неділя, не неділя, вільний час, треба трохи зайнятися. На наступну неділю знімемо більше відео. Але зараз так трохи скрутно з часом. Це наші Каліфорнія. Не планована, як я її називаю. Позлучав крилиці. П'ять крилиць. Дуже, дуже тяжко йшли в охоту, бо холодно. Але нічого, спарували всі п'ять. Так що, народ, підписуємося на канал, на наступну неділю знімлю більше відео.